Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
І от яка нині ситуація у місті фортеці Бахмут, маємо змогу розпитати командира 127-ї Харківської бригади ТРО Романа Грищенка. Він просто зараз із нами наживо. Вітаю, пане Романе. Дякую, що вийшли з нами на прямий зв'язок. В одному з ваших відеоблогів, в якому ви напередодні звітували про ситуацію в Бахмуті, ви сказали, що, цитую, «ворог ніби сказився», маючи на увазі, що окупанти посилили інтенсивність обстрілів та штурмів. Чи змінилася тактика ворога на тепер? Чи він і далі відправляє в атаки малі групи, але без перестанку? І що, на вашу думку, потрібно, щоб переломити ситуацію в Бахмуті на нашу користь?
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Так, дійсно, ворог посилює свої атаки невеликими групами, але дуже часто штурмує позиції Сил оборони Бахмуту. Для того, щоб пересилити ворога, так як і в Бахмуті, так і на інших ділянках фронту, необхідно перш за все це важке озброєння, тому що на даній ділянці ворог його використовує дуже багато. Він використовує тут і авіаційні удари, і ракети, і РСЗВ, і артилерію. Тільки перевага в цих засобах озброєння пришвидшить нашу перемогу і пришвидшить реальний результат цієї роботи.
Зокрема, кілька днів тому в інформаційному просторі з'явилося відео, ніби російський танк Т-90 «Прорив» розстрілював споруди у середмісті Бахмута. Хоча військові, з якими нам вдалося поспілкуватися, кажуть, що місто русня штурмує лише піхотою за підтримки артилерії з-поза меж все-таки Бахмута. Чи це так, чи справді росіяни атакують у Бахмуті винятково піхотою? Що вам відомо з цього приводу?
Здебільшого вони використовують піхоту, техніки використовують дуже мало. Танки використовуються досить широко російськими окупаційними військами. В основному б'ють напівпрямою наводкою чи з закритих позицій, з відстані, не з самого міста, знищуючи об'єкти. Русня тут використовує тактику випаленої землі. Вони просто знищують всі будинки, перевертають наші позиції, які на землі є, разом з землею. Місто знищується день за днем, але наші захисники стоять.
Дякую вам за це, пане Романе. Скажу одразу, що людям не військовим складно навіть уявити собі справжню ситуацію навколо Бахмута. Генштаб досить стримано говорить, що бійці тримають позиції. Пропагандистські ЗМІ тим часом чи не щодня повідомляють про повне оточення міста, вуличні бої у середмісті та протистояння на флангах, зокрема на півночі від міста, де також і ваші хлопці в тому числі ведуть активні бої. Розкажіть, де зараз найскладніше, де більше зусиль, зокрема ворог намагається докласти і штурмувати?
Я думаю, що конкретно такого місця немає. Він штурмує абсолютно по всій лінії зіткнення. Абсолютно вся лінія, вона досить активна. Штурмові дії йдуть, ще раз наголошу, по всій лінії зіткнення. Щодо найважчих місць, ну скажу так, приказка у військових є, що самий складний бій, він той, що буде завтра. Бо той, який сьогодні ми пережили, ми його вже пережили.
Ну і також була інформація в зведення Генерального штабу, що вагнерівців міняють штатні військові підрозділи РФ, тобто вже там іде і така зміна. Вашим бійцям наразі проти кого доводиться воювати? Ви знаєте, хто стоїть по той бік барикад? І чи відрізняється манера, зокрема, ведення бойових дій зграєю Вагнера і кадровими російськими підрозділами? В чому вони суттєво відрізняються?
Безперечно, тактика роботи і ведення бойових дій вагнерівців відрізняється від регулярної армії окупаційних військ. На сьогодні нам довелося стикатись із одними і з іншими. В полон брали тільки вагнерівців. Щодо того, маємо ту інформацію, яка дозволяє зрозуміти повністю їхню тактику, як вона використовується, щоб їй протидіяти нормальним чином. Більш детально про тактику і про її різницю не буду говорити, тому що ми використовуємо цю різницю на свою користь.
Угу. Да. Пане Романе, ну ми, звісно ж, стежимо за вашими, звісно, відеозаписами, за вашими блогами, які поширюються зараз дуже стрімко в соцмережах. Сьогодні ви записали ролик про те, що взяли полонених наші хлопці. Що за бійці, кого ви взяли в полон, з яких частин, за яких обставин вдалося взяти в полон цих бійців?
Обставини більше розголошувати не буду. Взяли в полон представників якраз штурмових загонів Вагнера. Отримали від них ту інформацію, яка нам необхідна була. Я думаю, що вона нам досить допоможе в цьому. Щодо виходів в ефір і повідомлення про обстановку, скажу вам так. Дуже багато в різних засобах масової інформації, здебільшого там проросійських, іде розповіді про те, що Бахмут уже ліг, Бахмута немає, він весь в оточенні. Скажу, Бахмут не в оточенні, Бахмут стоїть, Бахмут стоїть. Нас забезпечують і водою, їдою, боєприпасами, медикаментами, всім необхідним абсолютно. Ми виконуємо всі накази, тримаємо оборону.
А ми уважно стежимо за всіма новинами від вас і, звісно ж, тримаємо кулаки. Дякуємо за службу. І з нами наживо був Роман Грищенко, це командир 127-ї Харківської бригади ТРО, який зараз якраз стоїть і